десять порад, які лікар дає тільки своїм близьким. Перше. Не відкладай біль. Те, що терпиш, потім стає хронікою. Друге. Не шукай діагноз у Google. Це тільки розганяє тривогу. Третє. Аналізи раз на рік. Тіло важливіше за авто. Четверте. Сон – це перший препарат. Без нього не працює нічого. П'яте. Тривога – не сором. Звернися по допомогу. Шосте. Здоров'я – не лише їжа. Це ще рух, стосунки і дихання. Сьоме. Пий воду, не каву. Восьме. Втома – це теж симптом. Слухай тіло. Дев'яте. Регулярність важливіша за геройство. десять хвилин щодня краще, ніж один раз на тиждень. Десяте. Не економ на собі. Лікувати потім довше та дорожче. Постав лайк цьому відео та поділися зі своїми. А ще підпишись на HealthConsultingUA.